Одеська обласна організація «Батьківщина молода» – це молодь, поєднана революційним духом змін, прагненням рішучих дій, розвитку, вдосконалення. Молодь у всі часи була рушійною силою, свіжий погляд на себе, на країну, на світ, загострені почуття справедливості, здатності змінити все, прагнення створювати нове та вдосконалювати старе.
Каждый день, каждое наше заявление, каждое наше действие должно быть основано на Конституции, на интересах людей и, самое главное, на интересах государства.
Щоб у конституційному розвитку наша держава дотримувалася норм та положень діючого законодавства, тобто Конституції України.
Чтобы мы наконец-то стали самыми счастливыми людьми и самой процветающей нацией. У нас для этого есть абсолютно все.
Молодь не боїться, не йде на компроміси із совістю. Життя зупинилось би, якби молодь не мріяла, не йшла вперед. Одеська обласна організація «Батьківщина молода» – це палаючі серця, за якими майбутнє нашої держави.
Мы другие, мы сильные, мы едины, не только в пределах нашей страны, но и во всем мире.
«Батьківщина молода» в усіх куточках Одеської області. Хлопці та дівчата, які гостро реагують на ситуацію в своєму населеному пункті та в цілому в країні. Це активні учасники соціального та політичного життя. Мітинги, флешмоби, акції, семінари, тренінги, майстер-класи – це все щоденна кропітка робота «Батьківщини молодої».
Мы участвуем в тренингах, мастер-классах, которые проходят не только в Украине, но и за ее пределами. Мы вместе с лидерами молодежных организаций Европы ищем пути выхода страны из кризиса, обсуждаем возможности нового поколения, его преимущества, его перспектив, обмениваемся опытом.
Мы живем уже в современном государстве, мы стремимся в Европу, и мы должны брать определенные качества у европейцев, у европейской молодежи. И я считаю, что нужно постоянно находить контакты не только в Украине, а и в Европе, чтобы совершенствовать себя.
Сьогодення принесло новий подих молодіжці. А як інакше? Оновлюється країна, оновлюється її молодь. Більшість активу Одеської обласної молодіжки – це або однолітки незалежної України, або ті, хто народився вже за часів незалежної та вільної країни. Це нова нація, нове покоління.
Молодежь Украины сегодня – это мощная сила. Мы, рожденные в новой, независимой стране, ценим свободу, уважаем принципы демократии, защищаем права и свободы человека. Но быть молодежью в Украине – это еще и большая ответственность. От нас зависит будущее, и мы это осознаем. Хочешь что-то изменить – начни с себя.
Вони вільні та відкриті світу, для них немає перепон, вони знищують стереотипи, вони прихильники глобалізації та в той же час вони щирі патріоти України, адже це їх земля. Молоді щасливе тим, що в неї є майбутнє, і саме від молоді залежить це майбутнє.